Лебедя крило, це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай, в нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Так ви впізнали цю неймовірну культову знакову композицію від Оксани Білозір «Перший сніг» в нашому ефірі.
На-на-на.
Ну а просто зараз Оксана Білозір завітала на твоє радіо вперше і дуже сподіваємося, що це стане такою доброю традицією. Тому справжня берегиня української пісні, її голос – це голос України, який звучить не тільки в Україні, але й по всьому світу, так? Її творчість – це наш культурний скарб, це просто легендарна, неймовірна, прекрасна народна артистка України Оксана Білозір. Вам від величезні вітання.
Дякую, Ірино, дякую і вітаю всіх. Так, звичайно, мені дуже приємно, що я тут у вас, але несподівано для себе, що вперше. <laughs> За стільки років чомусь я вперше тут і шкодую, що не була, бо у вас така гарна команда, гарна атмосфера, чудова музика, яку ви підбираєте.
Та, та, і для нас.
Я думаю, що наша передача також буде сьогодні цікавою.
Дуже сподіваємося, що дуже скоро, може, ще й в Дрогобичі концерт організуєте.
Ой, не знаю.
Не задумувались над цим, не задумувались.
<laughs> Ой, щось Дрогобич дуже тяжко розкачати.
Та.
Ну, так. А може тому, що, в принципі, близько Трускавець, і в Трускавці гарний зал, і е, в основному, хто хоче побувати на концертах знакових виконавців, а в Трускавець збирає всіх.
Та, та, з різних куточків України і не тільки, до речі, так?
<laughs> Тому, та, та, тому я думаю, що Трускавець близько біля Дрогобича, Дрогобич близько біля Трускавця, і вас публіка мігрує туди-сюди.
Ну, але... Але знаєте, що то різні аудиторії, і в Дрогобичі теж дуже багато талантів.
Ага.
Між іншим, ви знаєте про наш Дрогобицький коледж, який має дуже багато талановитих, до речі, музикантів, які готуються стати в майбутньому теж, можливо, народними.
Mm. Ну, так, так може ви не знаєте, що я тут один рік вчилася?
Так?
<laughs> Та, та, на музичному факультеті в вашому університеті.
А розкажіть. Цікаво. Ага, в університеті, так, бо є, є коледж, університет.
Ще, та, я вчилася музичний, а я на музичному факультеті, це було давно, я поступала у Львівську консерваторію, і колоквіум я пройшла, а диктант на диктанті мене завалили, ну це звична схема.
Угу, угу. То дикта... Сольфеджіо, ясно, та.
Та, звична схема валити в консерваторії. І я, маючи червоний диплом з педучилища, я без іспитів поступила сюди в Дрогобич. Я один рік вчилася, ще готувалася. І провчившись перший курс тут, я перевелася, поступила ще раз, здавала іспити, поступила і таки поступила за другий раз в консерваторію. Але рік мого життя був в Дрогобичі.
Угу. Ви, ви тут жили, так? Ой.
Я навіть знаю Пролісок, бо колись дуже хотіли, щоб я в тому Проліску могла виступати, але я е, не могла брати в ньому участь, а хоча мені виставляли жорсткі умови, ви тут навчаєтеся, ви повинні тут е, в цьому проліску брати участь, а в той час вже була «Ритми Карпат», якими керував Ігор Білозір на автобусному заводі, який потім перейшов в філармонію і став ватрою.
Ансамбль, проліс. Угу. Угу.
А я весь час витрачала там, була зайнята, але тоді ніхто не хотів цього слухати, і в мене трошки були проблеми, але в мене дуже приємні спогади по Дрогобичу.
Ви були зайняті, так? Про Дрогобич, так.
Та.
Ну, про Трускавець, напевно, ще тепліше, бо ви частіше буваєте в Трускавці зараз, так? У вас не раз в рік концерт там.
Та ні-ні-ні.
<laughs> Часто.
<laughs> Я тобі скажу, якщо ем, два рази в квартал, це тобто ем, в три місяці два рази, це точно.
Угу. Угу. А що для вас, от,
І, і багато років, щоб ти розуміла.
що для вас от виступ в Трускавці?
Ця...
Це місто подобається? У вас є якісь особливі спогади з ним? Вам подобається?
Я дуже люблю, дуже люблю, бо я там люблю і відпочивати.
Ну?
А, в санаторіях, в мене там кілька санаторіїв.
Угу, угу. Не тільки працювати, ще й відпочивати <laughs> треба іноді.
Та, я дуже люблю, я дуже люблю гуляти по тих горах, по тому парку. Це неймовірно. А ця площадка перед бюветом, я сьогодні там зустрічалася з людьми, бо я завжди, коли приїжджаю, обов'язково йду на бювет. Я спілкуюся, роблю фото, щось людям розповідаю.
Так.
То я вже казала, що моїми е, підошвами ці плитки стесані <laughs> за всі ці роки перебування в Трускавці.
<laughs> Так. І сьогодні ще й погода, напевно, на бюветі було багато людей, бо погода сприяє.
Шикарна погода, така погода красива.
Весна! <laughs> Наче весна.
Я була вчора ще, ну був вчора дуже великий туман, а сьогодні просто і повітря вже таке пахне весною, не віриться, що ще будуть морози, ще буде сніг.
Так, може, та зима до березня затягнеться, на жаль, але маємо те, що маємо.
Ну, останні, пам'ятаєш, та, останні роки березень раптом люта зима.
Та, та, та.
Ні, ну ми не приймаємо це.
Ну. А скажіть, що чекати слухачам, глядачам на сьогоднішньому концерті? Можливо, будуть якісь запрошені несподівані зіркові гості, чи...
Ні, зіркових гостей в мене не буде сьогодні, а хоча буде.
Угу. <laughs>
Сьогодні буде танцювальний колектив. Ура, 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 точно.
А, ну, о, бачите.
Я забула, бо для мене це незвично. Я забула, як вони називаються, якась студія танцю. Ну, одним словом,
Угу.
гарний, причому вони попробували минулого разу, зробили там одну мою композицію останню, вони підтанцювали, зробили красиву хореографічну постановку. А потім після концерту минулого місяця я їм сказала, якщо вам цікаво, будь ласка, вибирайте ще щось. То в мене сьогодні буде сюрприз, бо я не знаю, що вони виберуть.
Угу.
Але щось буде, буде цікаве.
Ну, а погодьтеся, що українська пісня, культура, вона зараз така переживає складний період, так? Ну, вже трохи війна триває, повномасштабне вторгнення, і е, важливо все ж підтримувати оце, оцю культуру, цю пісню, музику. Е, як, на вашу думку, от мистецтво може підтримувати націю, ці часи такі, які ми живемо, непевні?
Ну, мистецтво – це ліки для душі, ліки для зцілення – це те, що нас залишає людьми в повному розумінні того слова.
Угу.
Там, наприклад, Милосердя, різні цінності наші, як ем, жертовність, як патріотизм, як відчуття спільної, спільного бачення, спільного майбутнього. Це все цементує наша культура, вона показує нам, хто ми є, збагачує нас гордістю. І я б не сказала, що наша музична культура, незважаючи на війну, щось з нею не так.
Угу.
Навпаки, навпаки, зараз дуже розвивається наше музичне мистецтво, дуже багато з'явилося нових виконавців, вони подають глибокі теми, глибокі теми, які стосуються нашого сьогоднішнього прожиття. Це і війна, це і те, як ми переживаємо в тилу боротьбу, і втрату рідних і близьких, і постійна небезпека, <clears throat> і відчуття своєї власної сили, коли ти відчуваєш, що коло тебе є такі самі одержимі люди, як, як ти, наприклад. І взагалі я хочу сказати, що ми всі з вами – це люди доброї волі. Люди доброї волі, які залишилися у час важкий історичний перехідний момент формування, цементування, формування української нації, яка виборює своє право на свободу, незалежність і на право мати свою власну землю, свою власну мову, культуру е, в, в, єдиною в світі мовою, яку нищать, яку хочуть знищити геноцид мови, геноцид душі і геноцид свідомості. Це в третьому тисячолітті відбувається з єдиною мовою і в єди-, на єдиному європейському продвинутому демократичному суперконтиненті з нами, на перед очима цілого світу. І мистецтво, воно викидає оцю енергетику боротьби, енергетику правди, енергетику сили, во-, сили волі, духу, загального, сукупного народного. Це круто, дуже багато гарної музики. Причому музика якісна, музика сучасна. Я вже не кажу про те, як, які візуально красиві наші артисти. Ну, просто неможливо на них налюбуватися. От кого не візьмеш, одна краща іншої. Одні хлопці, одні кращі, як вибрані. Хоча це люди, які живуть серед нас, ніхто їх особливо не вибирав, хіба Господь перстом тикнув <laughs> талант і сказав, ти маєш творити для своєї нації, зцілювати, запалювати і вести до перемоги.
Угу, угу.
Це наша місія сьогодні.
А що б ви з досвіду свого порадили молодим цим артистам?
Оце все вони мають. Вони беруть приклад, до речі, та, вони беруть приклад, до речі, і з мене в тому числі, тому що все-таки я працюю довго на українській сцені, я працюю сорок п'ять років.
Нема що порадити, не всі знають. <laughs>
Я би хотіла багатьом вам, хто за моїми плечима сьогодні стоїть, молоде покоління, так, щоб вони так само вибирали собі перспективу, як мінімум от півстоліття пропрацювати для своєї нації. <laughs> Тому що це велика подвижницька робота, не сходити з цієї дороги, постійно бути актуальною, постійно розвиватися, постійно працювати над собою, ніколи не спочивати на лаврах і завжди відчувати в собі потяг до творення і затребуваності в суспільстві. Відчувати свою затребуваність для свого народу. Це найвища місія, яку може нести митець.
Ну і завойовувати різновікову аудиторію. У вас тут досить непогано виходить. Дуже круто, я б сказала.
У мене так виходить.
Дивіться, а ваша колаба із колабою. Такий досвід крутий.
Угу, та колаборація.
Як вам таке звучання вашого хіта? Ви погодились відразу?
Нормально.
Давайте спробуємо.
Ну, не відразу. Ні, не відразу.
Не, ага.
Не відразу, бо я, ну, якби в мистецтві трошки егоїстка, в тому плані, що я сама собі, я знаю, що я відповідаю за це.
Я собі сама. Така жінка, така жіноча це.
Ну, це неправильно, це може неправильно, але це, скажімо, мені створює певний комфорт, сама роблю, сама відповідаю, <laughs> скажімо так.
Угу, угу.
Але з колабою, звичайно, вони коли запропонували, я не дуже, якби, хотіла. Не тому, що це там колаба, не тому, що там це саме ті хлопці, а тому, що вони запропонували саме «Горобину ніч». Я кажу, давайте якусь іншу.
Угу.
Давайте якусь, в мене повно різних пісень. Ви вибрали саму круту топову, мені не треба її особливо там піарити і так далі.
Ще раз по-новому, там.
Та, ще раз її. Кажу, вона в мене дуже гарно працює, і тим більше я завжди роблю ремейки, під, підтасовую там свої пісні, які відстоялися, якщо можна так сказати.
Інше аранжування робити угу.
Да, роблю сучасне аранжування, одягаю в сучасну, сучасну форму, щоб вони були конкурентно здатні, наприклад, як пісні Ігоря Білозіра. Так? Вони написані там сорок років тому, але тим не менше сьогодні вони звучать по-сучасному, бо я їх так подаю, і вони стільки часу знаходяться в нашій свідомості, в нашому серці.
По-новому.
Це моє завдання, бо ви знаєте, що цей рік двадцять п'ятий, він визначений роком Ігоря Білозіра, і тому перша, перший сніг, яку ви включили, вона зараз пішла дуже в топі, всі захотіли її співати, і це добре, це дуже круто, тому що мені потрібно тільки, щоб вони ще не тільки себе на цій пісні піарили, а щоб говорили, що це пісня Ігоря Білозіра, що це його, та, щоб пам'ятали звідки, з якого, з якого джерела і хто цей композитор.
І рік ігри були. Угу, угу. Та, та, щоб пам'ятали, звідки вона, хто народив цю. Та.
От оце дуже важливо.
Ми от згадали якраз за рік Ігоря Білозіра.
Так.
Розкажіть, планується якийсь грандіозний концерт у Львові, так, в оперному.
Угу, так.
Розкажіть більш детально. Що?
двадцять четвертого березня це було б день народження, і Ігорю Білозіру виповнилося б сімдесят років. Тому ми робимо концерт, але концепція нашого концерту, презентації його творчості, творчості Ігоря Білозіра полягає саме в тому, не в розрізі років, хто там додавався, як потім е, популяризувалися його пісні, а ми беремо витоки. Тобто ми починаємо з самого початку. Мені хочеться всім нагадати, з чого ватра починалася, хто ті люди, вони ще живі, основна частина тих людей ще живі. І хочу вам сказати, що зараз вже підготовлені документи, бо ми, які працюємо сорок п'ять років, тобто то, цей топ, який на, на фасаді, як я кажу, так, тобто вокальна група, біт-група, ті, які починали з Ігорем Білозіром працювати, То ми зараз війдемо в книгу Гіннеса України як найдов... група, яка найдовше існує і звучить, і тримається купи.
Тримається купи, та.
Тому от у нас така концепція починати спочатку. Там будуть, звичайно, і Ігорові пісні, підняти той пласт, там будуть пісні народні в обробці Ігоря Білозіра, які були, а також авторські пісні тих композиторів і поетів, з якими Ігор товаришував, робив аранжування на їхні пісні, але їх уже сьогодні нема, там Роман Кудлик, наприклад, але є його пісні, які ми співаємо, ми так само їх хочемо відновити. Тобто от моя ідея пройшло стільки років, а показати в новому звучанні, в сучасному, так як починалося це сорок п'ять років тому.
Це має бути помпезно і, напевно, дуже довга програма, бо це ж побачимо.
Побачимо, бо там ще будуть і лауреати конкурсу.
А, ну, ну.
Бо, ви знаєте, зараз відкрився конкурс е, імені, ну, приурочений сімдесятиріччю Ігоря Білозіра, вокальний конкурс «Біла зірка», вокальний конкурс.
Біла зірка. Та от, та, роз...
І ми якраз восьмого-дев'ятого будемо мати березня підсумковий уже е, тур, відбір, і двадцять четвертого березня вони візьмуть участь в концерті. Тих пару виконавців з різних вікових груп вони візьмуть, тому що у нас головна умова – це одна із пісень, дві пісні подають, але одна із пісень обов'язково пісня Ігоря Білозіра.
Угу, навіть вони можуть долучитися.
Шкода, я не взяла з собою збірник пісень, який видала сім'я. Там більше сімдесяти пісень, такі зібрані всі найкращі пісні Ігоря Білозіра в одному збірнику. Я думаю, що після цього концерту, який ми проведемо, ювілейного, ми поновимо цей тираж, тому що сім'я випустила разом з «Музичною Україною» цей великий збірник Ігоря Білозіра. Я його пороздавала, порозвозила по всіх музичних бібліотеках, музичних школах по всій території України. І невеличка частинка залишилася тільки для того, щоб показати, які вони були. І ми зараз говоримо про те, щоб поновити ще тираж, оскільки пісні стали бути затребувані.
Угу. Скажіть, а більш детально про цей конкурс «Біла зірка». Хто може взяти участь? Можливо, хтось з наших слухачів захоче долучитись, чи які умови цього конкурсу?
Ну, там треба подивитися на положення, зайти, зареєструватися, там все чітко сказано.
Прям, угу. Все просто в Гуглі вводите, і я думаю, так.
Є кілька, є кілька, та, є кілька вікових категорій, дві пісні, ну, це на загал, я кажу, да.
А віковий діапазон до, від...
Там, здається, з восьми, шести років, та, шести років, та.
Ага, а обмежень по віку там до, до...
Там, здається, до п'ятнадцяти, а, п'ятнадцять плюс, та, тридцять, тридцять, тридцять плюс, та, та, тридцять плюс.
Немає. Ага. А, а, а ну, ну ясно. А,
Я вам скажу, чому. Да, ми дискутували, бо ми хотіли зробити юнацький, так?
угу.
Тобто до п'ятнадцяти років. Але потім, коли ви зайдете і погуглите, хто співає, то сьогодні взагалі віку не існує. І такі виявляються якісь самородки, які можуть мати там шістдесят плюс, сімдесят плюс, тим не менше вони так співають.
Може, в них прокинувся якесь бажання це робити.
І, ну, та, знаєте, люди творити хочуть сьогодні, малювати, картини, писати вірші, писати музику, співати ту музику. Тобто ми вирішили не обмежувати наших громадян у їхньому пориві їхньої творчості.
А це чому? Тому що ми українці, ми нація дуже особлива, дуже талановита.
Так? Так. Це правда.
Ви, ви часто виступаєте в різних містах України, так? Ну і за кордоном, в Америці, в Європі, так? А як, мені цікаво, як іноземна публіка сприймає от українську музику? Бо ж
Їм дуже цікаво. Ну, я побувала на всіх континентах на землі, щоб ви розуміли, на всіх континентах на землі е, живуть українці. Десь, якщо там взяти Японію, це може бути десять тисяч.
ми повсюду.
Та, та, тобто ми є скрізь.
<laughs>
Взяти там Сполучені Штати Америки, то нас там є кілька мільйонів. Ну, так, про...
Там є такі поселення цілі в Штатах.
Так, та, тобто є цілі українські села, і, звичайно, це багато мішаних сімей, тобто де чоловік, і, а хтось американець, а хтось українець, а українка.
Там.
<clears throat> І так і Корея, і Японія, скрізь є такі е, комбіновані е, сім'ї. І дуже цікаво їм спостерігати українську музику, їх дуже цікавить мелос наш, їм цікаво мова. мова. До речі, куди б я зараз не їздила за кордон, щоб спілкуватися, там, виступати, чи на форумах, чи на круглих столах, я завжди починаю з того, що я в цьому залі буду розмовляти виключно своєю рідною українською мовою, бо це мова єдина в світі, за яку вбивають. От таку я роблю преамбулу і говорю українською мовою для того, щоб люди, які знаходяться в залі в будь-якій країні світу, могли відчути її енергетику, її красоту, бо кожна мова має свою енергетику.
Угу.
І наша, вона дуже потужна. Ми вплив її я бачу.
Однозначно. Ну, ви не тільки артистка, ви ще й громадська діячка. І е, спитаю, що вас найбільше надихає в цій ролі? От ви активно підтримуєте, зокрема, центр реабілітації, Unbroken, так? Е, як от музика
Так, ну, не тільки я дуже багато їжджу на фронті, виступаю з бійцями.
для військових, так?
Та, для військових, які безпосередньо воюють, тому що це важливо для них.
Підтримка якась така ментальна, правда?
Ти знаєш, це моє життя. Моє життя – це якби моя місія, яку я для себе визначила, це любити Україну. От в мене є такий афоризм, який я завжди скрізь пишу. Люби Україну в собі і люби себе в Україні. Коли ти будеш любити Україну в собі, ти не будеш шукати кращого життя. Ти будеш прагнути вдосконалювати себе для того, щоб мати можливість вдосконалювати всіх, хто навколо тебе, і свою країну разом з такими, як ми.
Угу.
А коли ми полюбимо себе в Україні, то нам захочеться, щоб вона була кращою. Ми не будемо красти самих в себе, ми не будемо ображати одне одного. Тому ця формула «люби Україну в собі і люби себе в Україні», мені здається, це і є моє кредо життєве.
Так, я хочу нагадати, друзі, що сьогодні Оксана Білозір в Трускавці матиме концерт. Раптом не знав, не придбав квиток, не був на бюветі, <laughs> не чув. Хоча, я думаю, тут чули всі, тому що ми от про це активно говорили. Тому о дев'ятнадцятій тридцять в П К Шевченка у Трускавці маєте нагоду ще собі придбати квиток, бо мені здається, що там вже майже їх нема.
Дякую, дякую.
Тому подумайте про це. Ну і я хотіла ще спитати, яка пісня, от чи є якась пісня, яка для вас є така якась найбільш знакова і чому?
Всі задаються питання і чомусь думають, що має бути якась особлива.
Ну, одна, а їх може бути навіть десять, правда?
А я тобі скажу, що в мене більше ста двадцяти пісень.
<laughs> Ну так, то, то, ну, всі улюблені.
<laughs> І серед ста двадцяти пісень вибрати якусь, є багато пісень знакових.
Там.
Скажімо, я не можу сказати, що це...
Ну, на, на, на сьогоднішній день, на теперішньому етапі вашого життя.
Ну, на теперішньому етапі, я думаю, ця пісня у вас прозвучить, це «Два серця». Це от, скажімо, взагалі я тобі скажу, в, ми, в нас, в артистів, от кожна нова пісня, це нова якась історія, якісь нові емоції.
Край, одна з край. Угу.
Пісня ж не виникає просто так, вона повинна лягти на якийсь фундамент дух-, душевний. І якщо воно лягає на якийсь душевний фундамент, вона тобі, наприклад, дуже-дуже подобається.
Угу.
Але я коли починаю слухати там давніші свої пісні, я кажу, вау, яка крута пісня, просто історія одного кохання. Оця пісня «Кафе», яке в народі кажуть, ну неймовірна пісня. Або я слухаю пісню «Коли ми разом», думаю, боже, яка гарна пісня. Нам, ми порозкидані сьогодні по всіх світах. Як хочеться і її вставити в концерт, тому що ця пісня «Коли ми разом», одна із моїх нових пісень так само, це написана академіком, взагалі, який не має ніякого відношення е, до мистецтва, але ось вона е, є, і це наше прагнення всім зібратися за одним столом в родинній батьківській хаті. Це мрія для когось вже є недосяжна, бо якщо зруйноване житло, хата і так далі. Але це те, що ми тримаємо в своїй пам'яті як щось святе. І цю пісню, тобто, якщо взяти якісь пріоритети або, або тригерні точки, які в кожного із нас є, то підходить та чи інша, а цього разу ця, а цього разу ця. Головне, що в мене є з чого вибрати.
Так, так, це дуже важливо і, і круто.
Не п'ять, не десять пісень, не три, а сто двадцять плюс.
Та, та. І, і... А. Так. А чи ось така мрія або проект, який от чекає свого часу, він ще має визріти? Чи ви вже от все, все, я вже все зробила? Я...
Ні, та де, такого не можна.
<laughs> Ні, ну я уточню.
Я кажу, що моя кращ-, найкраща пісня ще не заспівана.
Так, воно ще попереду.
Е, мої м-, е, мої життєві дороги всі відкриті, тільки треба просити Бога про здоров'я і по-, потужних людей поруч. Е, чому я про це кажу? Тому що закін-, закінчиться, завершиться наша війна.
Як і всі війни, які починалися і завершувалися, і наша також завершиться.
Всі війни коли завершуються там.
І ми прийдемо до того моменту, коли ми вже, ми вже повинні включатися в момент е, зміни і побудови своєї держави, держави нашої мрії, мрії багатьох поколінь українців, які поклали своє життя на алтар служіння нашому народові в той чи інший період свого життя. Тому нам вже потрібно сьогодні формувати в своїй свідомості, яка повинна бути я у країні, яку я буду будувати, бо ми це з вами будемо робити, якими я хочу, якими чеснотами я хочу себе наповнити, як буде працювати моє сумління, знову ж таки, ну, майже десять заповідей Божих, не кради і так далі, все, що там з тим пов'язано. Далеко ходити не треба, просто відкрити і, і тими принципами, цінностями жити, керуватися і працювати на благо от нашого, формувати наше теперішнє з проекцією на наше майбутнє, таким, яким ми хотіли би його бачити і в якій країні ми хочемо жити.
Керуватись в житті, та. Я хотіла спитати, яка ваша місія, а ви вже все сказали.
<laughs> О, бачиш, треба собі записати.
От місія як артистки. <laughs> І ви вже все сказали. Ну, але от яка найцінніша реакція а, людей, а, глядачів після ваших виступів для вас якась така особлива?
Я тобі скажу, що мене найбільше от щемить зараз, так? От я, тому що, чому я про це скажу, бо завтра я відлітаю знову в Сполучені Штати Америки.
Ну, у вас життя вирує так.
Там ці, там ціла подія буде дуже важлива, але ми вже в цій передачі сьогодні не будемо про це говорити, бо це довга тема, ми завершуємо нашу передачу, але що мене особливо вражає, щоб ви розуміли, от я виходжу на сцену, любе місте, місто в Сполучених Штатах Америки, люба концертна площадка, яка би не була, я виходжу, я починаю співати свою першу пісню, яка би там вона не була, залежно, який в мене настрій буде, і я бачу людей, які починають плакати. Це ті люди, які покинули Україну тепер.
Їм отут воно ще мить, та.
В... Та, я з ними асоці... асоціююся, от їхні відразу картини, де вони, де вони живуть, де було їхнє щасливе життя, де їхні рідні близькі, де вони були кимось, де вони були реалізовані. Ну, це неймовірне відчуття. Мене в самої, знаємо, починає так от, е, е, мене так аж тремтіти голос починає від того, що я е, оце бачу і я відчуваю е, цю енергетику їхнього болю, їхнього жалю. Ну, от, ну, на жаль, з тим ми сьогодні е, живемо. Ну, нічого. І це мене, і це мене, і буде сонечко над Україною.
Однозначно, все буде добре.
Все буде добре.
Е, ну, напевно, будемо підбивати такий підсумок, так?
Дякую.
Сьогоднішня розмова, я нагадую, що сьогодні ця неймовірна співачка, народна артистка України, просто скарб української душі, української нації Оксана Білозір виступатиме у Трускавці о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Тараса Шевченка. Тому, друзі, запрошуємо, і ми там будемо, і вам радимо.
Дякую.
Так, тому я вдячна вам за таку теплу розмову, за музику, яку я теж співаю, яку, яка мене надихає, яка торкається душі, і яку ви передаєте от тепло і любов до всього нашого українського своїм голосом.
Дякую.
Так, тому ми чекаємо знову вас в гості.
Дякую. О, буду знати дорогу.
Ага.
Дорогу я вже знаю. <laughs> Телефони також, так що завжди буду рада поділитися.
Так. Так. Тому е, дуже чекаємо, дуже дякуємо і почуємось. Ну, а на завершення послухаємо, до речі, композицію Оксани Білозір «Праведники Яд Вашем», адже сьогодні, як знаємо, друзі, Голокост в Україні, тому ем, продовжуємо далі жити, продовжуємо творити і віримо, що все однозначно в нас та в нашій країні буде добре.